Пропоную поговорити сьогодні про енергетичну цінність раціону. Кількість енергії, яка надходить з їжею, має відповідати енерговитратам організму, як цього вимагає закон раціонального харчування. Тобто в ідеалі за день ми маємо отримати з їжею таку саму кількість калорій, яку витратили протягом доби. Якщо здорова людина отримує стільки енергії, скільки їй потрібно, але не більше, то її вага залишається в межах норми. Систематичне переїдання призводить до накопичення жиру. У разі, якщо з їжею надходить недостатньо енергії, організм змушений поповнювати витрачене за рахунок своїх внутрішніх ресурсів. Отож, треба стежити за постачанням енергії до організму. Залежно від калорійності, продукти можна поділити на 4 групи. Перший. Рівень калорійності дуже високий. Вершкове масло, сало, жир, олія, халва, шоколад та цукор. Другий. Високий рівень калорійності. Хліб пшеничний, сухарі, макарони, вівсяна крупа, жирна яловичина, варена ковбаса. Третій. Середній рівень калорійності. М'ясо нежирне, птиця, сосиски, сир плавлений. І четвертий. Низький рівень калорійності. Молоко, кефір, сир нежирний, риба, картопля, капуста, яблука та кавун.
Ми маємо згадати про воду. Вона – джерело життя. Якщо без їжі людина може прожити 20 днів і більше, то без води тільки 5-7 днів. Я чув, що тіло людини на 50-60% складається з води. Кількість води в організмі людини залежить від віку і складу тіла, особливо від м'язової маси і жирової тканини. Цікавим є те, що перевага м'язової маси в молодому віці передбачає більший вміст води, ніж в організмі літніх людей. Вода потрібна для переварювання, усмоктування і транспортування харчових речовин, розчинення продуктів обміну і виведення їх з сечі, регулювання температури тіла, передачі електричних сигналів, імпульсів між клітинами. Нестачу води організм відчуває дуже швидко, виникає відчуття спраги, що характеризується неприємною сухістю в роті. Потреба у воді виникає при підвищенні температури тіла і збільшенні фізичного навантаження. При випаровуванні води з потом відбувається охолодження тіла. При нестачі води в організмі і неможливості достатнього виділення поту, в спеку можливий тепловий удар. Тож не забувайте випивати добову норму води.
Школа – це місце пізнання та розвитку. Цінуємо інтелект, здоров'я та безпеку кожного. Навчаємо насправді потрібного та корисного.
Навчаємо насправді потрібного та корисного.